Всім привіт! Мене звати Настя, і ми продовжуємо рубрику «Знайомство з активною молоддю міста». Сьогодні до нас завітала дуже цікава гостя, тому пропоную познайомитися з нею поближче. Привіт, як тебе звати, скільки тобі років і де ти навчаєшся?
Привіт, мене звати Марина, мені сімнадцять років, я навчаюся у Т Ф К «ДУЕТ».
А зараз ми, так сказати, в новому році, дві тисячі двадцять п'ятому. Скажи, будь ласка, як ти зустріла новий рік?
Я зустріла свій новий рік у колі родини, ми смачно поїли та пішли відпочивати.
Угу, супер. Чи є якісь новорічні традиції у твоєї сім'ї?
Зазвичай ми запалюємо, наливаємо у стакани шампанське, запалюємо на бумажечки наші новорічні побажання та випиваємо його, щоб вони збулися.
Угу, я також в цьому новому році так робила. Можливо, збудуться мої мрії нарешті. Як сучасна молодь переосмислює е, традиційне святкування?
Сучасна молодь дуже занепокоєна екологічною проблемою, тому деякі люди купляють штучні або навіть справжні ялинки у маленьких горщиках та наряджають саме їх, а не справжні ялинки, які вирублюють ліси.
Так. Скажи, чи є в тебе якісь улюблені фільми або мультфільми, які ось роблять тобі е, новорічний оцей настрій?
Ну, зазвичай ми з родиною дивимося «Один вдома», а також мій самий улюблений мультик – це «Клаус». Він розказує про поштальйона та великого такого дядьку.
Ну, е, мій, наприклад, улюблений мультфільм — це «Холодне серце», бо, ну, блін, я там більше всього сміюся саме з Олафа. Бо він такий кумедний, це капець. А, і давай таке, напевно, останнє питання. Що ти очікуєш від цього нового року?
Хотілося б, щоб всі мої побажання з листочка збулися. А також хотілося б для всієї країни, щоб всі наші побажання збулися.
Так, це справді, це дуже актуальна тема. Я дуже сподіваюся, що цей новий рік принесе нам дуже багато звершень, перемог, натхнення. В принципі, віримо в цей новий рік.
І щоб все було добре, да.
Справді. В принципі, дуже дякую тобі за те, що ти завітала до нас у студію «Контент». Дякую, що ти дала подкаст, розповіла, як ти зустріла новий рік і які у тебе є новорічні традиції в сім'ї. Дуже рада з тобою було познайомитися і сподіваюся, що найближчим часом ти ще до нас завітаєш.